У школі нам розповідали: козаки – це лицарі степу, захисники православ'я та волі. І все це правда. Але не вся, бо була й інша сторона медалі. Наприклад, похід на Стамбул не завжди був заради слави, часом просто пограбувати. Рабів брали? Брали, а потім продавали османам, так тим самим, проти кого воювали через рік. Козаки були воїнами, але не святими. Вони могли укладати союзи з ким завгодно, хоч із поляками, хоч із татарами, хоч із султаном. Якщо це давало вигоду, чому ні? Дипломатія на максимумі. Сьогодні ми союзники, завтра в полоні один одного. Були часи, коли Запорозька Січ нагадувала піратську базу, а не фортецю православ'я. Алкоголь, внутрішні чвари, рейди на села траплялись. Не кожен козак був Сірком. Але в цьому й штука. Козаки були реальними людьми, не легендою. Вони робили помилки, шукали вигоду, виживали як могли. Іноді вони били ворога, а іноді воювали за нього.